Цього року ім'я Барбі у всіх на вустах. Фільм про відому на весь світ ляльку настільки завірусився, що тренд на рожеве розлетівся до кожного куточку нашої планети. І Подільськ не став виключенням. Так, у парку Молодіжному сьогодні клуб вихідного дня працюватиме у стилі Барбі.
З того часу, як кінострічка «Барбі» вийшла на екрани, дівчата пофарбували свій гардероб у рожевий. Адже фільм справді навіяв багато тенденцій, які будуть в моді ще декілька сезонів. Так, цими вихідними команда клубу вихідного дня також долучилась до всесвітнього тренду та занурила наш Подільськ у рожевий колір. Усі красуні громади в цей день мали можливість показати свою красу всьому місту. Безліч красивих та стильних образів можна було побачити у парку Молодіжному. Окрім цього, на гостей свята чекала насичена програма, а саме символічна фотозона у вигляді коробки ляльки Барбі, але у збільшеному розмірі. І, до речі, бажаючих сфотографуватися у ній було так багато, що навіть вишукувалась черга. Далі кулінарний майстер-клас, де модниць навчали готувати солодкий смаколик, б'юті-зони, на яких красуні могли зробити собі модну зачіску, макіяж та тимчасове татуювання, зона прикрас ручної роботи та окреме місце з мольбертами для художніх талантів нашого міста. Символічно й те, що цього вечора майже кожна дитина малювала ляльку Барбі. А також, як і завжди, було багато збільшених у розмірі настільних ігор, дитяча рибалочка, батут та інші розваги. Приємним сюрпризом для шанувальників ляльки стала авторська колекція одягу Барбі. Також вечір був наповнений різноманітними конкурсами та вікторинами. Так, для тих, хто дотримався дрес-коду та прийшов на свято у рожевому кольорі, були підготовлені спеціальні призи. До того ж, подільські Барбі усі разом вивчали танець ляльки. Крім того, дівчатка дефілювали у своїх святкових нарядах та обирали найкращу модницю. А наприкінці свята за гарною традицією відбулась роздача смаколиків в обмін на браслет учасника клубу вихідного дня. Головна місія клубу вихідного дня – подарувати дітям та дорослим щасливі моменти, позитивні емоції та незабутні враження. І щоразу їм це вдається.
Сподобалось сьогодні на клубі вихідного дня?
Так, мені дуже сподобалось. Дякуємо клубу вихідного дня, що вони таке роблять.
Сьогодні я прийшла на захід клуб вихідного дня. Я кожні вихідні намагаюся сюди приходити, адже це дуже цікаво не тільки для маленьких, але й для молоді нашого міста. Дякую велике організаторам за те, що вони в такий складний час намагаються робити щось цікаве для молоді нашого міста.
Я с бабушкой и с моим младшим братом пришел сюда. Бабушка сказала, что тут можно получать разные подарки. Я сказала то, что я сказала бабушке, ну это для девочек. Бабушка сказала, да ничего страшного, пойдем. Я пошел сюда и думал, что тут мальчикам буду тоже подарки раздавать. А нет, не раздает. Но зато вафельку бесплатно получил. Спасибо.
Мені дуже подобається, що у нас в Подільську таке Відбулося мероприятие.
Тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Розкажи нам, що саме тобі сподобалось?
Мені сподобались майстер-класи і те, що ми робили майстер-клас
З чого?
По танцям. Нам показували рухи. Мені дуже сподобалось.
А тобі подобається гратись ляльками Барбі?
Так.
Так. Розкажи.
Але зараз я вже виросла і перестала гратися.
Так?
Але раніше мені дуже подобалось.
Та ти сьогодні дійсно виглядаєш як Барбі. Розкажи нам, тобі сподобалось сьогодні на клубі вихідного дня? Що саме тобі сподобалось?
Мені все сподобалось.
Сподобалось. На жаль, що перебила ця тривога, але що поробиш, такі часи живемо. Надіємося на краще.
Розкажіть нам, вам сьогодні сподобалось на клубі вихідного дня?
Так, нам дуже сподобалось. Але із-за тривоги весь вечір зіпсувався.
Дійсно, на жаль, через повітряну тривогу свято Барбі довелось зупинити. Гостей заходу запросили пройти в укриття, адже безпека жителів громади завжди стоїть на першому місці. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.